Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. двадцять першого грудня соцмережі облетіло відео з Одеси, де люди в військовій формі, ймовірно, працівники Т Ц К, силоміць посадили в карету швидкої допомоги чоловіка. Зокрема, скандал розгорівся через те, що використовувати такі машини можна лише у чітко визначених цілях. У мережі пишуть, що карети швидкої були передані благодійним фондом для потреб фронту. На задніх дверях швидкої видно наклейку організації ю ю Ф United Ukraine Fellowship. Як йдеться на сайті організації, основною діяльністю учасників спільноти є закупівля реанімобілів, спорядження їх медичними виробами одноразового використання, перев'язувальними матеріалами, дезінфікуючими засобами тощо і відправка до госпіталів, розташованих у містах вздовж лінії фронту. У фонді одразу відреагували. Адміністрація проінформована і глибоко стривожена тим, як використовуються швидкі, передані фондом для порятунку життів в Україні. Всі швидкі передаються безоплатно у відповідь на запити медиків бойових підрозділів, а також офіційних медичних закладів. Наразі без оригінальних номерних знаків важко точно встановити, за яким саме запитом було передано даний автомобіль. Одне можливо сказати із впевненістю: жоден Т Ц К не надсилав запитів і не отримав жодного авто безпосередньо від нас, наголосили у фонді. Також в ю ю Ф додали, що перебувають у шоці, адже збирали кошти і відправляли ту машину на фронт, а не відловлювати людей на вулиці. У силах оборони Півдня України повідомили, що наразі розпочали службову перевірку за фактом порушення використання авто швидкої та незаконного застосування сили військовою службою правопорядку у житловому масиві Райдужний. Командувачем призначено службове розслідування, за результатами якого всім деталям інциденту буде надано правову оцінку, винні притягнуті до відповідальності, повідомили в силах оборони. Сподіваємось, що за результатами слідства деталям інциденту буде надано правову оцінку, винні притягнуті до відповідальності, тому що дана ситуація є неприпустимою, адже хлопцям на війні машина життєво необхідна. Завдяки одному реанімобілю, можливо, вдалося б врятувати не одне життя військових. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок, також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.